Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. Вітаю вас, шановні радіослухачі і радіослухачки. Закінчився саміт ювілейний, присвячений 75-й річниці створення Альянсу у Вашингтоні. Він тривав 3 доби, і однією з провідних тем там була тема України і протистояння нашої країни російській агресії. Про підсумки цієї зустрічі, яка тривала в столиці Сполучених Штатів, запитаємо в нашого гостя. З нами на прямому телефонному зв'язку пан Сергій Джердж. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Як би ви підсумували цей саміт? Очевидно, що так як в минулому році Україна прагне більшого, ми хотіли би запрошення, але якщо ми минулого року сподівалися на нього, то цього року, в принципі, були одразу заяви і з боку наших партнерів, і з боку України, що точно цього не буде, але ті результати, які ми маємо, наскільки вони успішними є для України?
Ну, ми ж багато не хочемо від НАТО. Ми хочемо бути членами НАТО і для цього працюємо в плані реформ сектору безпеки багато років. Тому, якби це така наша позиція міцна і постійна. Проте, якщо проаналізувати саміт, то можна було б, скажімо, очікувати політичні якісь кроки, такі важливі, вони були. Але якщо немає такого очікуваного запрошення, як ми часто про це говорили, то тоді на шальках терезів мусить бути щось вагоме, яке б відповідало цим очікуванням. І це, власне, та військово-технічна, матеріально-технічна, грошова, фінансова, економічна допомога Україні, українській армії, яку започаткували в НАТО. Тому, власне, якщо проаналізувати все те, що було заплановано і підтверджено, то це, я думаю, все-таки в практичному плані дуже успішний саміт для нашої держави.
Якщо говорити про ймовірний прихід Дональда Трампа до, ну, точніше, повернення в овальний кабінет, якого деякі європейські політики опасаються, скажімо так, то якщо я правильно читав в статтях аналітиків, то ось ті формулювання, які є у підсумковому комюніке, нібито як запобіжник пишуть експерти, що там ось формулювання про невідворотність вступу України до НАТО. Ось могли би, будь ласка, пояснити мені і нашим радіослухачам, чи дійсно ось є такий, я не знаю, це юридичний документ чи як, але чи дійсно є ось цей запобіжник і як він працюватиме, якщо прийде Дональд Трамп?
Ну, якщо почати з вашого запитання, то побоювань щодо Трампа, можливо, є, хтось якби в кулуарах якісь речі говорить. Офіційно цього, звичайно ж, не обговорювалось при живому Байдені.
Угу.
Ми не знаємо, як вибори ще завершаться, можливо, Байден і переможе, або буде ще якийсь кандидат. Але справа в тому, що все-таки декларативно, декларація – це такий міцний юридичний документ, де є підписи всіх 32 лідерів держав, це прем'єр-міністри, президенти. Там підрахували вже журналісти, здається, 59 разів згадана Україна в позитивному контексті і 43 рази Росія в негативному. А там Китай і інші держави, це 2-3 рази якби була надана їм оцінка. Тому я думаю, що це така серйозна, серйозна підтримка України. Ми маємо збільшення протиповітряної оборони в 2 рази. Заплановано щорічно, по крайній мірі на цей рік, 40 мільярдів євро, до речі, заплановано з боку країн-членів НАТО, буде надана така допомога сектору безпеки України. Йдеться про F-16, про які говорили вже багато разів, але було сказано на саміті, що вони вже по дорозі в Україну чи вже в Україні. Одним словом, <clears throat> це теж почало працювати. Ну і слід пам'ятати, що саміт завершився, буде наступний саміт. Можна почати вже планувати, верніше продовжити той діалог з НАТО, який ми вели в плані і практичної підтримки, в плані такої політичної підтримки, яку ми бажаємо очікувати від НАТО.
Про заяви Столтенберга, ось знову, якщо продовжити тему Трампа, то під час однієї з прес-конференцій, чи це була одна з зустрічей, Столтенберг назвав три причини, чому президент Трамп залишить США в складі НАТО. Перше, він сказав, що мати сильний альянс – це є безпекові інтереси Сполучених Штатів. Друга – це те, що президент сам не вирішує такі питання, а плюс в Сполучених Штатах є двопартійна підтримка членства в НАТО. Ну і третя причина – це, власне, те, що Трамп раніше закидав, да, про те, що партнери по альянсу недостатньо інвестують в оборону, і Столтенберг підкреслив прогрес цього. Якщо, наприклад, у 2014 році, за його словами, лише 3 держави Учасниці НАТО інвестували 2%, ну, щонайменше 2% в оборону, то 3 роки тому їх було 10, а зараз вже 23. На вашу думку, по-перше, чому він це говорив? Чи це, ну, можливо, знову ж таки, як попередження, як ну, якийсь якби сигнал сказати, що ось вам якби немає причин до чого прикопатися? Чому це було озвучено, на вашу думку?
Ну, він озвучував факти, то, що є, в принципі, це якби позитивні кроки, те, що країни-члени НАТО збільшили витрати на оборону.
Угу.
Раніше вони, ну, особливо європейські країни, жили в такому комфортному режимі, коли війни не було і вся очікування підтримки – це від Сполучених Штатів. Навіть ця концепція НАТО по захисту території країн-членів НАТО, вона передбачала, що якщо там, наприклад, Російська Федерація починає війну, то європейці почекають, поки прибудуть з океану американці, і разом з ними відіб'ють, так би мовити, ці наступаючі російські війська. Зараз це все змінилось, є потреба збільшувати і виробництво зброї, і фінансувати свою армію. Власне, йдеться про 2% валового внутрішнього продукту на свою власну армію. Це не фінансування чогось там абстрактного, а кожна країна фінансує свої збройні сили, свою армію, свої розробки військові, закупку своєї техніки. Тому такий імпульс для посилення системи безпеки і оборони країн-членів НАТО, він позитивно впливає і на нас, тому що прямо і опосередковано країни-члени НАТО в такому аспекті підтримують і нашу державу.
Пане Сергію, дозвольте останнє питання. Як би ви оцінили ось допомогу від партнерів, зокрема про посилення протиповітряної оборони України? Було сказано про декілька систем «Patriotів», і на що я звернув увагу, що якщо раніше ми отримували від країн там «Насамси», інші системи, і мова йшла про одиниці, там декілька систем, декілька систем, то от на що я звернув увагу, що партнери пообіцяли протягом року дати десятки, десятки, тобто йдеться як мінімум 20 таких систем. Наскільки це дійсно великий крок в підтримці України, і чи могла на нього вплинути те, що от напередодні саміту ця варварська атака на медичні заклади росіян українських?
Я думаю, це теж була відповідь на цю варварську атаку. Трамп оголосив про 5 систем стратегічного значення і десяток і більше, так як ви сказали, систем оперативних таких тактичних систем протиповітряної оборони. Я думаю, що це було б надзвичайно потрібно для нас захищати наші міста і села з тим, щоб більше було цього захисту. Таким чином, тактичні системи ми можемо тактичними системами посилювати лінію оборони з тим, щоб прикривати небо над українськими військовими також.
І скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви сказали, що варто вже готуватися до наступного саміту. Яке питання має бути пріоритетним в підтримці партнерами України на наступний саміт?
Все те, що було, все залишається. На першому місці військова допомога, матеріально-технічна, озброєнням, амуніцією, технікою для того, щоб наша армія була сильна, щоб солдати були захищені, щоб ми звільнили свою територію.
Угу.
Ну і політичне питання – це набуття членства в НАТО в перспективі.
Будемо спостерігати за подіями. І, пане Сергію, дякую вам за включення до нашого ефіру. Це був Сергій Джердж, голова Громадської ліги «Україна НАТО», про підсумки саміту у Вашингтоні, присвяченому 75-му річниці заснування Альянсу. Це відкрита студія на Прямий FM. Залишайтесь з нами.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.